А то що, глушилка ота, кнопка?
Да, давай, заводь.
Все, починати?
Пробуй. Ось така робота. Довольно швидко він завівся. Єдине, що ми зробили, тільки продули карбюратора і збільшили зазор в магніті контактів. Вот. От такій комплектації він буде з тросиками. З тросиками. Ще десь навіть є, по-моєму, ця защита. Ну, не знаю точно. Ну, коротше говоря. З корбою. Ну, без коліна. Вот. От тако, якщо вас влаштовує, то так як ми переписувалися. Все, бувайте, не буду палити даремно байти, чи як вам пам'ять в телефоні.